Вітаю, дорогі мої друзі! Буду робити гречаники. Тут в мене гречка, яка залишилася, десь пів літри, пів кілограму фаршу курячого, натерла декілька зубочків часничку, одну цибулинку, додала яйце, посолила, поперчила, трішечки додала куркуми. Зараз це все перемішаю, гарно-гарно перемішаю і просто буду так, знаєте, вибивати. Отак, отак силою вибивати, вибивати, щоб все дуже гарно-гарно поєдналося. Думаю, ну що робити з тою гречкою? <laughs> Вже не хочеться її їсти. От, і згадала, згадала, що дуже смачні можна напекти, посмажити, обсмажити. Гарно-гарно. Гречаники. Є в мене сухарики, я купила таку суміш, от, які буду обвалювати. І зараз буду формувати котлетки. Ще не вирішила, якою формою. Кругленькі або продовгасті. Отака, бачите, суміш сухариків. Була темна і світла продавалася. Ну, я купила таку, бачите, світлу, приготувала водичку, яку буду руки мачати. От, і приступаю. От, вирішила таку форму придати гречаникам. Так, буду тут викладати. Колись я не обвалювала гречаники, от, придавала їм таку продовгасту форму, обжарювала і протушувала в водичці і додавала соус або томатну пасту. От, теж було дуже смачно. Так, ну, я працюю. Слухайте, ліплю гречаники і думаю, щось так багато в мене вийшло. І згадала, там не пів кілограма, а там всі вісімсот грам. Олію налила на гарячу пательню. І буду обсмажувати, ну, так як ви усі господинки робите. Але я знімаю відео і показую, як це роблю я. Більше я полюбляю фарш е, куриний. Так. Олії так, знаєте, трішечки побільше, щоб добре обсмажувалося. Ну і так з двох сторін. Отака, бачите, апетитна скоринка. Ароматний гречаник. Запах вже дійшов до залу. Відкриваю віконечко. Тут в мене сітка, щоб не налітали комарики. І вам похвастаюсь своїм аспарагусом. Подивіться, яка краса. Який він величенький в мене гарний.
Дуже його люблю. Тут йому так, знаєте, якраз добре живеться. Гречаники смажаться. Скажіть, що ти нам це показуєш і показуєш? Друга партія. Вогонь я трішечки на газові зменшила, бо вже пательня нагріта добре, щоб, знаєте, не погоріли. Це така краса, такі пухкесенькі. М-м-м, гарячі. І котика покажу вам. О, о, бачите, які хороші. Ще один є, то мама. Які хороші котики живуть під, біл-, під балконом у нас. Ми їх годуємо. Ну, мама, привела сюди, знала, що тут люди живуть, правда? Прогодують вас. Ну, от така тарілочка в мене получилася гречаників. Одного відклала, щоб вам показати в укусі, який гречаник получився. Обідня пора, і я собі нагріла борщику. Бачите, я люблю такий, знаєте, борщ, щоб було все нарізне. І бурячок, і морква, щоб була нарізна. Так, і зелені, і чим побільше. Навіть, знаєте, що подумала? Треба було і в гречаники зелені додати. Ну, вони остинуть, і я зверху присиплю. Цей вже трошечки остив, можна так присипати. Так. Усім смачного, хто буде дивитись моє відео або врано, або в обід, або увечір. Так? Угу, кусаю. Подивіться, який гарний, просмажений з усіх сторін. М. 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 Як смачно. Гречки майже не видно. М. Усім смачного і смажте такі гречаники. Усім добра, миру, злагоди. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Мені буде дуже-дуже приємно. До побачення.